Ви слухаєте українську програму з Ватикану. Вся наша планета усіяна пам'ятниками. Ці пам'ятники зведені людям, їхньому генію, відкриттям і героїзмові. Воздвигнуті вони вдячними дітьми, батьками або суспільством. Однак серед них піднімається єдиний і неповторний пам'ятник, котрий зведено аж ніяк не любов'ю чи вдячністю, не доброю пам'яттю чи з доброї нагоди, зведено його злобою, ненавистю і людською підступністю. Пам'ятник цей – Хрест Христовий, на якому люди прибили цвяхами свого Спасителя і Бога. І стоїть цей хрест над усім світом, являючи усім народам Божу милість і благовоління, ставши свідченням людської невдячності. чотирнадцятого вересня церква відзначає празник Воздвиження Чесного Хреста Господнього. Отож пропонуємо вам послухати про духовне значення Святого Хреста. В Євангелії Христос виразно говорить: «Коли хто хоче йти за мною, нехай зречеться себе самого, візьме на себе хрест свій і йде слідом за мною». Напевно, кожен з нас глибоко у своєму серці бажає йти за Ісусом, і кожен уявляє собі цей шлях по-своєму. Але далеко не всі мають бажання йти дорогою Христа. Святий Павло, роздумуючи про хрест, пише у своєму листі до Коринтян, що Богові сподобалося спасти світ глупотою проповіді, бо коли юдеї вимагають знаків, а греки мудрості шукають, ми проповідуємо Христа розп'ятого, Божу могутність і Божу мудрість. Зваживши велику силу Хреста Господнього, він переконаний, що вибирає тільки Христа, і то розп'ятого. Хрест, знаряддя ганьби, став знаряддям спасительної сили і святості. Символіка спасительного дерева, яка нерозривно пов'язана з хресним деревом Голгофи, здавна простежувалася християнами у священному старозавітному писанні. Про образи животворящого Хреста, які даровані древньому Ізраїлю, надію на майбутнє визволення з полону гріха, згадуються у біблійському тексті неодноразово. Це і Ноїв ковчег, і дерево, дароване Господом Мойсеєві, і взагалі спасіння до старозавітніх праведників та пророків являється через дерево, будучи прообразом спасительної жертви на дереві Христа. Тому що в майбутньому розп'ятті Спасителя гріх, що ввійшов у світ через дерево, буде піднятий саме на дерево і буде знищений на ньому Христом. Він гріхи наші сам возніс тілом своїм на дерево, щоб ми, звільнившись від гріхів, жили для правди. Ранами його ви зцілилися, говорить святий апостол Петро. Для нас особливо яскраво і ясно видно те співвіднесення, яке простежується між двома біблійними розповідями – історією гріхопадіння і розповідями євангелистів про Голгофську жертву. Від дерева гріх і в дереві спасіння, говорить святий Кирило Єрусалимський. Необхідно відзначити, що сила Христа, його переможна могутність, була для християн настільки видима та очевидна, наскільки незрозумілим і непоясненим здавалося вшанування хресного дерева в очах як традиційного юдейського, так і поганського світу. Мій дух є прах перед Христом, який для невіруючих спокуса, а для нас спасіння і вічне життя, говорив Ігнатій Богоносець у другому столітті. Звичайно ж, хресна жертва Господа Ісуса Христа докорінно змінила християнський погляд на хрест, що став після Воскресіння Ісуса Христа символом перемоги над смертю, знаменням людського спасіння і знаком торжества і слави християнської церкви. Величність справ, здійснених на землі Спасителем світу, його чудеса і божественне вчення сягають своєї висоти в його хресній смерті і воскресінні. Хрест є центральним моментом у таємниці спасіння людства. Через хрест сталося откровення світові предвічної Божої любові. Дивлячись на хрест Христа, древній світ зрозумів, що Бог торжествує не так, як може торжествувати людина. Торжество Боже полягає в любові, у відданості, у жертовному служінні світу. Хрест є символом християнства та знаком нашого спасіння. Проте ранні християни не розглядали цю культову реалію як споконвіку християнську. Вони традиційно були іконоборцями, активно виступали проти хрестів у церквах, вказуючи на поганські корені хреста. Хрест мав безпосереднє відношення до культу сонця. Хрест у сонячному колі, за деякими джерелами, представляв чотири ріки раю. У Біблії говориться про ріку, що бере свій початок у Едемі. Її води розтікаються в чотири рукави. Таким чином, ця ідея відображає біблійну історію. У міфології також зустрічається згадка про живу воду, що виходить від головного джерела, тобто Бога. Отож, обвинувачення в ідолопоклонстві було цілком обґрунтованим. Французький письменник і філософ епохи просвітництва Дені Дідро говорить, хрест боготворили майже так само, як і самого Христа. Цьому святому шматочку деревини поклонялися на рівні із самим Богом. Знак Хреста завжди сприймався дуже багатогранно, і як символ безсмертя і вічного життя, і як символ втілення божества. Оскільки поняття божество має на увазі безсмертя, хрест є символом з одного боку прояву божественного, а з іншого боку подолання смерті. Адже як духовність, так і нескінченність також є атрибутами божества. Хрест також символізує нове дерево життя, замість того, котре залишилося у втраченому раю. Другий собор у Нікеї, спрямований на реформування невірного вживання символів і закінчення суперечок іконоборства, визначив, що правильним було поклоніння віруючих дорогоцінному і животворящому хресту, як також зображенням Пресвятої Богородиці та святих. Син Божий, Божественний і невинний Спаситель, що пролив свою кров на цьому ганебному знарядді мучення за гріхи всього роду людського, саме через це зробив хрест символом найвищої честі і слави, символом благодаті, спасіння і вічного життя. Хрест часто згадується у Святому Письмі для позначення милосердної хресної жертви Ісуса Христа і Його покори своєму Отцеві, навіть до смерті. Знаряддя ганебної страти Господь Ісус Христос освятив своїми стражданнями і своєю кров'ю, зробивши його знаряддям нашого спасіння. Хрест став жертовником, на якому була принесена жертва за спасіння людського роду. Хрест є видимим знаком християнської віри, це найкоротший символ віри. Під цим знаменням перемоги проходить усе життя християнина. Якщо християнин зазнає поразки, то це тому, що він забув своє знамено, опоганив його, роблячи справи гріха і зла з хрестом на грудях. Християнин повинен узяти своє знамено, підняти його і освятити ним своє життя. Хрест Христовий – це не тільки дерево хресне, це і хрест духовний, котрий несуть люди. Людські хрести – це хвороби, труднощі, біди і випробування. Перемагаючи і переборюючи гріх, людина стає співучасником великої місії, співучасником Христового хрестоносіння. Саме тому розпростерте на хресті тіло Спасителя сприймається як переможний символ торжества безмежної Божої благодаті, як розкрита книга слова, яку можна споглядати, осягаючи вічну сутність буття. Дорогі у Христі, повертаючись до сказаного на початку, усі ми покликані нести свій хрест, але несучи його, потрібно пам'ятати, що не несемо його самі, адже Ісус всі наші провини взяв на себе і ніс на собі наші болі. Тепер ми не залишаємося самі у своїх стражданнях, вони омиті любов'ю Спасителя і скріплені Його силою.
Ви слухали українську передачу Радіо Ватикану. Слава Ісусу Христу! Лаудетор Єсус Христос!